Костанчук Тарас, в минулому командир штурмової групи батальйону «Донбас», а зараз
У Тараса тут, бачите, нашивка донбаського боку.
так, тут у мене Донбас, тут у мене керівник військово-патріотичного об'єднання учасників АТО «Справедливість». Ми об'єднуємо близько двохсот бійців батальйону «Донбас», а також кількох інших батальйонів. Це все ветерани, я маю на увазі, не діючі бійці, а ветерани батальйонів. Звичайно, як ми боремось за те, щоб Україна пішла вперед, точно так же ми будемо боротись з тим, щоб тут, не дай Бог, щось не відбулося. Це я одразу кажу. Ми зібрали біля... У нас було восьми підрозділів, які приєднались до нас в сьогоднішній акції в Мирній, яку ми зробили. Показали, що ми сила, показали, що ми дисципліновані, показали, що ми можемо об'єднатися і можемо робити. <clears throat> Потім було е, значить, нарада командирів підрозділів, на якій ми сказали, що ми не будемо робити Майдану. Одразу було чітко заявлено. І я тепер пробую розібратись, хто це робить, тому що я сам революціонер в душі, я дуже <laughs> приймав участь в усіх майданах і дуже хочу, щоб країна рухалася. Але я не хочу, щоб все ж таки ми програвали Росії і інформаційну війну, і, не дай Бог, взагалі війну. Тому з цими речами треба бути дуже обережним. От з тим, що зараз відбувається. Я не можу зрозуміти, хто організатор, це мене насторожує. Тому
А ви вже з'ясували, є у вас якісь варіанти, можливо, ви вже зрозуміли?
є варіанти, тому що мені сказали, тут це ж таке, сорока на хвості принесла, що чомусь там бувший керівник ес ве ер Маломуж має до цього якесь відношення, чи там проплачував, чи щось таке. Це от чисто на рівні слухів, там балачок, там ми пробували визначитись. Пробували ми взнати, хто входить в штаб, там були якісь люди, вони приходили, потім виходили, казали, ми в цьому не будемо приймати участь. Я не можу зрозуміти, хто організатор. Це мене теж напружує, тому що я люблю, коли я розумію, що відбувається. А особливо, коли у нас іде війна з агресором, з росіянами. Завтра буду тут, післязавтра буду тут. Кров проливали на Сході, треба буде, не дамо тут розхитати ситуацію, тому що якщо ми це не підтримуємо, то я не вірю, що це потрібно для України. Я буду чітко звертатись і до киян, і до України взагалі, що є моменти, коли треба розуміти, що тебе можуть дуже хитро спровокувати росіяни через адептів, через еф ес бе. Ми не, я не кажу, що це воно і є, але я буду моніторити, ми з побратимами будемо дуже ретельно це моніторити, щоб не використали всю цю ситуацію проти України, начебто з благими намірами.